Слава Україні! Вас вітає Рій «Тростянецькі патріоти». І наразі ми маємо особливе звернення.
Триває вже одинадцятий рік війни і третій рік повномасштабного вторгнення. Відтоді, як нога російського солдата ступила на наші землі, ми забули, що таке спокій.
Наші матері й батьки взяли до рук зброю і стали на захист України. Ми продовжуємо виборювати своє право на незалежність.
Навчилися жити зі словами тривога, укриття, обстріли.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в найближче укриття.
І навчились ми жити з втратами.
Створюємо живі коридори для наших героїв, аби віддати їм належну шану за їх подвиг.
З початку повномасштабного вторгнення стали янголами та поповнили небесне військо два наших колишніх учні – Миколенко Вадим та Полікарпов Микола.
Миколенко Вадим народився та виріс в селі Верескуни. Але його стежка привела до Тростянецької школи, в якій навчався до дві тисячі тринадцятого року. З дві тисячі шістнадцятого року почав службу в структурі Де Ес Ен Ес. Прапорщик служби цивільного захисту Вадим Миколенко гідно та сміливо виконував свої посадові обов'язки під час вторгнення ворога в Україну. Але пряме влучання ракети типу «Калібр» забрало молоде життя. Вадим, мужній герой, загинув двадцять четвертого лютого в місті Ніжині від отриманих травм. Навіки нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
двадцять першого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селищі Тростянець народився Микола Полікарпов. В рідному селищі пройшли роки його дитинства та юності. Після закінчення школи навчався в місті Прилуки на зварювальника. Як справжній чоловік, Микола пішов служити до армії на термін два роки. Ця військова підготовка йому знадобилася вже в лютому дві тисячі двадцять другого року, коли ворог вторгся на батьківщину. Юнак був призваний до Національної гвардії України та пройшов навчання в Німеччині. При виконанні бойового завдання у Серебрянському лісі Луганської області Микола загинув навіки двадцять шість.
Ми пам'ятаємо і закликаємо щоранку о дев'ятій годині під час загальнонаціональної хвилини мовчання вшановувати всіх, хто загинув у цій війні.
Зупинись, схили голову, вшануй тих, хто віддав своє життя за Україну.
Це ж лише хвилина вашого часу.
Рідна Чернігівщина, ти пережила багато: обстріли, знущання та навіть окупацію.
Від двадцять четвертого лютого до третього квітня дві тисячі двадцять другого року російські війська перебували на території нашої області. Ці дні стали чорними у нашій історії.
Молимось за кожного, хто поповнив ряди Небесної Сотні, хай їх душі приймуть янголи.
Дякуємо всім батькам, які виховали таких сміливих та відважних героїв. Ваші безсонні ночі минули недаремно. Низький вам уклін.
Та ми щиро вдячні кожному і кожній, хто нині тримає оборону над нашою Україною. Ви наші справжні супергерої, голлівудські красені ніщо порівняно з вами.
Щиро сподіваємось, що саме такі герої стануть особливими гостями на нашому випускному. Для нас велика честь потиснути вашу руку.
Ви наші найбільші герої сучасності.
Молимо Бога лише про одне – повертайтеся додому живими і здоровими.
Але молитись мало, закликаємо вас робити щоденні невеличкі посильні донати. Це однозначно наближає нашу перемогу.
Просимо всіх українців долучатися до допомоги нашій армії.
Активна участь кожного – запорука успіху нашої спільної справи.
Допомагайте там, де вам під силу допомогти словом, ділом, молитвою. І тоді точно все буде Україна.
Моя рідна Україна, тут живе моя родина, мама, тато та мій братик, Чорне море та Карпати. Наша мова калинова, нас чекає перемога.
Слава Україні!
Героям слава!